Засновник підрозділу аеророзвідників «Птахи Мадяра» та відомий блогер Роберт Бровді гостро розкритикував журналістів всесвітньо відомого видання The New York Times. Тут днями вийшла стаття, в якій кореспонденти стверджують, що для України тримати плацдарм на лівому березі, мовляв, самогубство. Журналісти, посилаючись на розмови з особовим складом 35-ї бригади морської піхоти, стверджують, що українських захисників під Кринками постійно обстрілюють, що налагодити постачання невеликими надувними човнами дуже важко, що усі українські захисники нібито тільки й мріють, щоб їх вивели з лівобережжя. Однак командування цією операцією хоче показати, що Україна все ще здатна наступати і таким чином зберегти високий рівень поставок озброєння. На всю цю писанину Роберт Мадяр, який воює на лівому березі від самого початку операції, відреагував дуже гостро.
Звертаюся до вас, шановні журналісти New York Times. Не хочу зазіхати на право висвітлення вами своєї позиції, нехай і суб'єктивної, але хочу звернути вашу увагу на злочинну маніпуляцію. Сподіваюся, незамовну, але не всеоцінюючу в гонитві за сенсацією і, вибачаюсь, за гонорарами.
Мадяр каже, журналісти New York Times спеціально записали емоційну розповідь військових, які тільки вийшли з лівого берега, аби маніпулювати свідомістю читачів і підвести їх до думки про хибність задуму українського генштабу.
Давайте таких 10 сюжетів, до речі, зробимо навколо Авдоса, навколо Кліщіївки з Бахмутом, навколо Мар'їнки і ще обов'язково на Орісі. І подамо його в контексті недоцільності в принципі ведення будь-яких бойових дій і помилковості більшості рішень командування ЗСУ. З якою метою це робиться? Щоб пояснити недоцільність надання нам вашої зброї, 90% вартості котрої грошима залишається і піднімає, укріплює вашу економіку завдяки наявності постійного замовлення.
До того ж, пишучи про втрати України на лівому березі, журналісти жодним чином не згадують тутешні втрати росіян.
Чого ви не коментуєте про невидані втрати, додатково кинутої на маленький клаптик землі, на котрій бункерний дідо сказав про відсутність втрат окремої 104-ї повітряно-десантної дивізії? Цілої дивізії на той маленький плацдармик, як кажуть речники ворога. Чого не кажете про декласовану 810-ту бригаду морпіхів, котра оросила тут своєю кров'ю сотні гектарів землі? Чого ви не розслідуєте таке дивний факт ліквідації Генерала Завадського, колишнього комдива Кантеміровської танкової 4-ї дивізії, поточного замком армії 14-ї, котрий ніби підірвався на ворожій чи не на ворожій міні.
Мадяр упевнений, ціль у цього матеріалу лише одна – приспати пильність західного суспільства, щоб люди не звертали уваги на небезпеку, яка причаїлась біля самих кордонів НАТО. Щоб українські військові випадково не стали зброєю у чужих руках, він закликає дуже обережно ставитись до розмов навіть із всесвітньо відомими західними ЗМІ, адже вони далеко не завжди виступають на нашому боці.
Ця конкретна група журналістів виходила на мене декілька тижнів тому. Вони перебували на півдні України. Я не дозволив собі інтерв'ю їм, в незалежності від масовості і впливовості того видання. Чому? Тому що за чашкою чая з імбирем я почув головні такі нотки зацікавленості у отриманні будь-якої і в будь-який спосіб інформації у вигляді меседжів стосовно доцільності нашої визвольної боротьби на лівому березі, стосовно правильності прийняття рішень командуванням. І врахувавши ці обставини, я просто промовчав, відмовився, промовчав і не став приймати участь у цій бесіді для того, щоб не допустити подачу якихось некомпетентних чи неввірених мені по визначенню меседжів, котрі можна транслювати, з котрими потім в подальшому можна маніпулювати.
Треба сказати, що це далеко не перший випадок, коли у західних ЗМІ виходять далеко не дружні для України матеріали. Наприклад, у вересні та сама New York Times опублікувала статтю, в якій стверджувалось, що ракета, якою вдарили по ринку у Костянтинівці, внаслідок чого загинуло 17 людей і ще більше 30 постраждало, випустила Україна.